Це важке захворювання, скажімо так, на щастя, воно рідко зустрічається, але коли тканина щитоподібної залози заміщується повністю фіброзною тканиною, вона стає щільною, воно притискає трахею, і тут при даному діагнозі дуже важливий момент, чим раніше прооперувати і забрати цю нібито як підкову, яка стискає поступово всю трахею, людина просто не може дихати.
Тобто воно не то, що лікується, і це прям потрібно хірургічне втручання.
Так, чим раніше, тим краще, тому що потім в запущених випадках дуже важко забрати цю залозу, вона стає як камінь. Ну, але камінь оперувати, самі розумієте, тяжко.
Це ще не запущений варіант?
Ну, ні, ну,
Що її вже оперувати, це ще не запущено?
на початкових стадіях, як правило, вже видно по УЗД, що там починаються ці процеси, і функція падає, і ці фіброзна тканина, тобто звичайна тканина щитовидної залози замінюється фіброзною тканиною, так? І видно, що вже от йде, скоріше всього, до цього. Тому треба цей процес попередити.
А чого він відбувається? Це людина не слідкувала за собою, чи що? Чи неправильне якесь лікування?
Ні, це знову ж таки генетична програма. Завжди у нас в основному захворювання це є причиною виникнення, це є, окрім травматичних, безумовно, так, це є два моменти. Перше – генетична програма, яка є, і друге – зовнішнє середовище. Фактори. Поєднання цих двох факторів призводить до виникнення цих захворювань.